Люба твоя реалізація залежить від того, наскільки в тебе є зв'язок з родом своїм. І дуже важливо інколи не просто вивчати генеалогічно своє древо, а й на енергетичному рівні відчувати силу, підтримку, віру від роду свого. Ми зараз е, практику дам тобі. Закривай очі зараз.
Давай.
Роби глибокий вдох, видох. Відчувай своє тіло. Відчувай, як розслабляються всі твої м'язи, розслабляються всі твої суглоби. І кожна клітинка, кожна частинка твоя розслабляється. Відчувай своє тіло. Зараз уяви себе десь в своєму місці сили. Місце, яке тебе надихає, наповнює. Це може бути уявне місце, може бути реальне місце. Уявляй, що ти там стоїш. Відчуй кольори цього місця, чи є там тварини, дерева, пташки, чи є там, можливо, річка, море, гори. Відчуй запах цього місця. Відчуй звуки цього місця. Відчувай, як перед тобою з'являється немов така стежка, по якій ти починаєш іти. Ти йдеш вперед і бачиш, як там десь далеко з'являються гори. Ти підходиш до цих гір і бачиш, як з'являється ущелья. Ти заходиш в це ущелье, проходиш через нього. І ти зараз опиняєшся на такій круглій галявині. І посередині цієї галявини стоїть велике-велике дерево. Спробуй розгледіти його. Яким ти його бачиш? Опиши його. Уявляй, як ти до нього підходиш і немов починаєш його обходити. У нього великий стовбур. І ти помічаєш, як в цьому стовбурі ти бачиш двері, великі двері. І ти відчиняєш ці двері і заходиш всередину. І ти бачиш всередині великий простір. І ти опиняєшся в ньому. І там дуже багато людей. Це всі представники роду твого до сьомого коліна. Ти бачиш всіх представників роду свого. Ти відчуваєш, як ти немов їм вклоняєшся, вітаєшся до них. І до тебе зараз починає виходити старійшина роду твого. Спробуй побачити, хто це чоловік, жінка.
Чоловік, але він такий весь білий, я б сказала, чи білий, чи сивий. Така в нього борода, чомусь такою, як палкою, чи спирається на нього. Тобто такий він <clears throat> явився.
Уявляй, як він до тебе підходить, вітається до тебе і немов запрошує зайти далі в цю велику кімнату. І ти бачиш, як в цій великій кімнаті з'являється великий довгий стіл, на якому дуже багато різних фруктів, овочів.
І він тебе запрошує в главу цього стола. Ти сідаєш у голови цього стола, він запрошує всіх представників роду свого, всі починають сідати також за цей стіл, а старійшина роду твого сідає напроти тебе в іншій голові стола. І от зараз ти піднімаєшся і вітаєшся до всіх представників роду свого. І зараз встає старійшина роду твого, і також від всіх представників роду твого вітається до тебе. І запитує тебе, з чим прийшла, який запит в тебе.
У мене запит, я хотіла відчути е, зв'язок е, м, е, зі своїм родом. М, Я чомусь його не, не відчуваю, не відчуваю підтримки.
Зараз запитуй у всіх представників роду свого, чи є хто проти того, що я тут. Якщо є хтось проти, підніміться.
О, ну, то ж моя голова наче лища так. І, а тут ще і дихання спирає, і піднімається м, м, ну, декілька людей.
От підходь до цих людей. Хто це? Побач, чоловік, жінка.
Наче і чоловік, і жінка, тому що там їх, ну, піднялося декілька. Вони просто стоять і нічого не говорять, просто дивляться.
Ти аборти робила колись?
Так,
Да. Підходь до них зараз. Ти розумієш, хто це?
розумію.
Що тобі хочеться їм сказати?
Я прошу вибачення, але такі обставини, я була молода, я не розуміла, що роблю. Ви мені пробачте, але я це пам'ятаю.
А тепер повторюй за мною. Я приймаю вас в своїй родовій структурі.
Я приймаю вас в своїй родовій структурі.
Я люблю вас в своїй родовій структурі.
Я люблю вас в своїй родовій структурі.
Я даю вам місце в своїй родовій структурі.
І я даю вам місце в своїй родовій структурі.
Да, обнімай їх. Що зараз відбувається з ними?
Метафоричний образ, що вони змінилися, наче такі стали два ангелочка.
Да.
Да, умнічка. Зараз знову запитую всіх представників роду свого. Мені важлива ваша підтримка. Чи є хтось ще проти мого проявлення? Якщо є хто, підніміться. Що зараз?
Я не маю тепер просто
Умнічка. Умнічка. Зараз уявляй, як до тебе підходить старійшина роду твого. Бере щось зі стола і передає тобі, як дар роду. Побачиш, на що це схоже.
велика груша на блюді.
Бери цю грушу, бери цю грушу. Уявляй, як ти її їси, прям відчуй смак, солодкий смак цієї груші. Відчувай, як цей смак перетворюється в енергію, ця енергія заповнює все твоє тіло, кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих нових енергіях, кожна клітинка, кожна частинка твоя зцілюється в цих енергіях. Ці енергії розходяться по всьому твоєму тілу, хоч за межі твого тіла. Відчувай любов і вдячність до роду свого, прям вклонися роду своєму. І запитай дозволу, чи можу я йти далі своїм шляхом. Якщо є хто проти, підніміться. Є хто проти?
Я проти не маю, всі говорять, ну, всі погоджуються, так, і
Умнічка. Умнічка. Відчувай, немов благословіння йде, прям енергія зараз піде, плечики свої відчувай, енергія від всіх представників роду твого наповнює твоє. Ти підходиш знову до цих дверей, низько вклоняєшся роду своєму і виходиш зараз з цього дерева, відходиш метрів на двадцять від цього дерева на цій галявині і подивись зараз на це дерево, яке воно.
міцніше стало.
Умнічка, зараз виходь знову через це ущелье, повертаєшся в своє місце сили, знову ти це ти там, роби глибокий вдох, видох і потихеньку повертайся до мене, відкривай очі. Як почуваєш себе?
В кімнаті не жарко, <laughs> але я вся мокра.
Це добре, жарко, це трансформація, в тебе розпаковка відбувається, проживай. Як домашнє завдання, от купи десь, знайди грушу, да, ту, що від старішини рода тобі прийшла. От на ніч поклади її десь, ну, от на кухні, все в кімнаті. От нехай вночі побуде, да, в твоєму приміщенні, а зранку натощак, да, з'їси її. От не пий не каву, там, ну, водички можеш, да, просто з'їси її, відчуй її смак, да, допоможи на рівні фізики ще раз відчути цей стан, який ти зараз відчула в практиці. Почула?